Доброго ранку. Декілька днів тому зійшов лід. Сьогодні вночі було мінус п'ять і починається невеликий вітерець. Збіглося так, що саме сьогодні час для тесту предсерійного Finval Rangy п'ятсот сорок B S C. Саме у цього човна є власне ім'я Бас Англер. Ім'я, яке подарував цьому човну наш партнер. Але баса в Європі ловлять хіба що в Іспанії, Франції та може трохи в Італії. І майже скрізь ми можемо потрапити на трофейних судака та щуку. Тому і човен має відповідати вимогам на довгі прути під важкі приманки та відповідним до можливих трофеїв розмірам лайгова. Отже, що ми маємо? Маємо повний бак та повну налаштованість під риболовлю. Всі скрині та ніші ми заповнити не зможемо. Сьогодні для нас це просто перший вихід. І треба подивитись на все зверху. Зараз ми маємо можливість оцінити і об'єм сховищ, і компоновку цього човна. Перше, що нас цікавить на воді, це крейсерська та максимальна швидкість. Максималку під час цього виходу ми отримуємо майже сімдесят чотири кілометри на годину вдвох при шістсот обертів на хвилину. Хотілося б мати сімдесят п'ять сімдесят шість і, скоріш за все, це може бути досягнено. Зараз встановлений лазер два двадцятого шагу. Він нам дає майже п'ятдесят два кілометри на годину на чотирьох тисячах обертів. Маємо дуже комфортний крейсер, човен добре слухається тріму і легко ловить момент ефективного глісування. Невеличка кілюватість Finval п'ятсот сорок B S C передбачає можливість зайти в місця, які недоступні великим човнам. І це виконано. Що ще необхідно цьому човну, окрім невеликої осадки? Звісно, бути сухим всередині. І сьогодні саме той час, коли бути сухим – це перевага. Керованість, мені здається, теж вкрай важливою. Коли ти йдеш по вузьким звивистим протокам, дуже важливо не сісти попою на міляку чи на берег та не потрапити в раптовий камиш у повороті. Не можна дозволити собі зайвий знос. Човен повинен чіплятися за воду, як за бетон, точно виконуючи накази, які ти йому надаєш. Приймаючи важливість зазначеного, на цю модель встановлено дві пари реданів. Вони не піднімуть човен вище під час глісування та не збільшать швидкість, що характерна для човнів із глибоким В. Тому зазвичай їх і не ставлять на човни з невеликою кілюватістю. Але редани повинні допомагати тримати човен курсу та відбивати воду додолу. Вони повинні мінімізувати кількість бризк, що потрапляють у човен, коли ти йдеш в косу до хвилі. Так само ми перевіряємо і зчеплення човна з водою. І все добре. Човен дійсно вгризається в поворот та майже не визнає зносу. Бачите? п'ятсот сороковий як мотоцикл, він нахиляється всередину повороту. Він захищає команду від дії центробіжної сили. Результат то начебто й очікуваний, але чесно, емоції трохи зашкалюють, як у діточок. Певно, це приклад того, що коли ти закладаєш у човен безпеку та керованість, то бонусом отримуєш драйв. Отже, перший тест проведений. Ми разом були на воді, і я задоволений, що ви маєте можливість робити свої власні висновки. Наближається весна, наближається сезон двадцять двадцять п'ять, і я маю надію, що цей човен стане вашим дуже важливим другом і дасть вам величезну кількість позитивних емоцій у цьому році. Гарного дня!